Залишаю такий пенячок з переводом на бокову. Засильно горизонтально так само. Залишаю довший пенячок з переводом на бокові. Приріжу. Поки вершка там буду зараз бачити. Так само тут іде загущення. Пеньочок і вершечка. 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 Стараюся обрізати на цю, щоб тут вийшов пагінець і далі пішов. Так само вершечка. А зараз тут подивитися, тут деяку приріжу більшість, що ось цю і вкорочу.